Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі Prokop Ua, мене звати Сергій. Як бачите, ну, на це поле не дивіться, тому що воно ще не оброблене, але весна, плюс 25 на градуснику, і сезон вирує. Ось так от. Сьогодні виїхав сам, вирішив подивитися на одне поле і бачу, воно вирівняне. Сьогодні будемо, звичайно, що щось та й шукати. Ну і в свою чергу, товариство, вам рекомендую подивитися дане відео. Чому? Тому що купив я, до речі, собі зробив подарунок на день народження та й придбав бездротові навушники від компанії XP. Це саме дані навушники, які називаються wsa2, wsa2, ось так, <laughs> можливо, буде вам краще, які я підключаю до прикладу до ось такого блочка. Тобто це так само блочок від навушників VS4, якщо не помиляюся. Ось. VS6, я перепрошую, VS6. Ну і саме головне, в мене лайт-версія даного приладу, саме XP Deus Lite 2 Master. Ось, і цей блочок я чіпляю на штангу тепер, ну і маю, грубо кажучи, повноцінний Deus. Звичайно, що на блочку ті, хто мають, звичайно, що на великому блочку, ті, хто мають глибинну катушку, то ось такий блочок вам ні до чого. Треба буде саме вже більший блок. Давайте я вам продемонструю саме дані навушники. Там-дам! Ось такі от, друзі, дані навушники. До речі, чехольчики мені дісталися ще з покупки лайт-версії Деуса. Ось, дякую, МД Банда. Ну і так само саме ці навушники, от wsa2, я теж придбав в Deus Banda, тому Сергій Кірій, дякую тобі за те, що посприяв знайти їх, тому що якраз так якось так сталося, що не було взагалі на території України даних навушників. Ось такі от вони навушнички. Підключається, до речі, дуже просто. Ось, зайшовши, я вже, ну, вони вже підключені у мене, друзі. Так, секундочку. Вони вже в мене підключені. Одною кнопкою я нажимаю саме дані навушники, і однією кнопочкою Так, включаємо зараз головний блочок. І одною кнопкою ми включаємо дані навушники і дуже просто підключаємося до цього блочка, тобто їх конектимо. Так, вже починає працювати. Так, програма з'єднання, тобто тут шукаєте ось навушники і все. Тримаєте тут 8 секунд, тобто виключивши, включаєте, тримаєте 8 секунд, і вони конектяться саме з маленьким блочком. Ось так. І друзі, саме головне, що я тепер бачу. Так, я тепер бачу. Ось, саме головне, це є VDI, друзі. Ось, ну, самі знаєте, що Deus 2 дуже цікавий прилад, і навіть тоді, коли показує, до прикладу, якийсь кольоровий сигнал дає в чорнину, VDI показує точний VDI. Тому треба обов'язково, звичайно, що дивитися на оці цифри. Вони дуже інформаційні. Ось так от. Даними наушниками, до речі, задоволений. Я вже мав можливість пройтися ними. Дуже зручні, легенькі, звук дуже крутий. Тому маю вже тепер, грубо кажучи, повноцінний блочок, повноцінний Deus. Ну, що ви розуміли, тобто в версії Deus 2 Lite Master вам ще дадуть ось такий прорезинений чехольчик, саме який можна закріпити на штангу. Ось так от. І все. Ось так от. І погнали. Друзі, рекомендую. Не знаю, чи знайдете ви зараз, тому що бачу, оці от навушники зараз користуються популярністю. Саме серед тих, хто має лайт-версію даного приладу. І вони справді дуже круті. Якщо би щось, MD Banda Recommendation. Ось так. Добре, а я, друзі, до копу. Будемо щось зараз шукати. Тут Київщина була, друзі. Ось, бачу, поле вирівняне, тому зараз будемо щось шукати. Ну і, звичайно, вкотре хочу подякувати Збройним силам України, хлопчикам нашим, дівчатам, які носять форму в пікселі, ось, і відстоюють нашу державність, тому що завдяки їм маю можливість трішечки розвіятися в такий скрутний для нашої країни час. Ну і не забуваю допомагати, донатити і робити Так, щоб наші хлопці ні в чому собі мали все необхідне на полі бою. Тому слава Україні, слава Збройним силам України. Донатьте, допомагайте і давайте будемо разом наближувати нашу спільну мрію. Це перемога. А я до копу. Друзі, і є перша на сьогодні знахідка. Вона ще в цьому, в грудочці, але бачу, що це їхнє. І це, друзі, походу, хрестовключна подвісочка. Дивіться, дивіться, дивіться. Та ти що? Так, вушко обломане. Ну, воно є, бачите. Але ситуація в тому, що якраз там, де чіпляється нитка, певно, що обломане. Але давайте помию. Ай-яй-яй, красота! Красота! Так, красота. Мию і показую. Так, товариство, ось така от цікава підвісочка. Ну, підказуйте, бо 100% Київська Русь, а от що воно означає, не знаю. Ну, носилося воно так, походу. Такий якийсь як пелюсточок хрестовключний. Та й таке, ну, гарно є, продовжуємо далі. Так, друзі, є ще одна знахідка. Так, але на превеликий жаль, з втратами. Хрестик, товариство. Ось такий от хрестичок часів наших предків Київської Русі. Ось. От така краса. Шкода, шкода, що з втратами. Якраз немає там, де вушка одного яблучка. Ну нічого, продовжуємо далі. Ходжу, до речі, тут вже сходжено, але є місця такі, де ще людина не ступала цього року, тому ходимо. Так, друзяки, я не знаю. Ну, щось мені підказує, що це якась булава, скоріше всього. Ваші версії, ваші варіанти. А ну, чи це мені так здається? Не знаю, не знаю. Пишіть, друзі, пишіть, дуже цікава ваша думка. А? Що ви думаєте, що це може бути? Ну, такі варіанти. Та й таке. Продовжуємо далі.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Шкода, що тільки створочка. Друзі, створка енколпіончика. Ось, але є. Є. Красота. Ось така от. З втратами, але тим не менше. Гарний сьогодні коп по Київщині. Гарний. Був на іншому горбі, перейшов на той самий горб, де попалася мені підвісочка. Ось, та й ходжу, кручуся тут. І от випадає мені ось такий гарний енколпіончик. Рухаємося далі. Так, друзі, щось викопав. VDI показує 50. Ага. Бубенець, друзі. Так, гудзик бубенець. Ось такий от. Красота. Трішки з втратами. Ось, але бубенець, бубенець, бубенці, бубенці. Ясно, друзі. Ось такі сьогодні у нас пошуки. Продовжуємо далі. Вже ще трошки та й буду збиратися додому. Ось, але тим не менше. Ось так от. Працюємо. Працюємо і шукаємо. Ну що, товариство, ось і завершився мій сьогодні 4-годинний коп. Ось виїхав десь півдругої з хати, в другій вже був на полі і до 6-ї години зараз якраз от вже. Ну, сьогодні взагалі день трохи довший буде, бо ж перевели годинки, але тим не менше. Давайте подивимося, що вдалося знайти за тих 4 години. Так, ну, зразу скажу, що так, колт з минулого копу, я його просто не встиг відзняти. Ось, але дивіться, яка красота. Яка красота, друзі. Просто слів не вистачає. Так, ціленький колтик. Так, далі. Ось така от накладочка, так само з минулого копу. Так само часів Київської Русі. Ну і що сьогодні мені вдалося <laughs> знайти, друзі? Ну, в першу чергу, давайте так. Ось така от гарна підвісочка, друзі. Ось. Ну, втрат немає, просто, бачите, вушко має Поломане, одним словом. Ось таке. От хлопці кажуть, що нечаста знахідка. Так, далі порадував створка енколпіона. Ось така от. Шкода, що не цілий енколпіон, але так само. Так, частинка хрестика, бубенчик, друзі. Ось бубенець. Так, ну, прясло то з іншого копу, просто так само не показував, тому ділюся своєю знахідкою. Ну і, друзі, це певно, що я думаю, що <laughs> топ знахідка. Ось така от, друзі. Так, така вже понівечена. Ось, але хлопці підтвердили, що це пернач, булава. Ось, часів наших предків Київської Русі, друзі. Ось, бачите, є місце, де запихалося, не знаю, що там запихалося, патик, ось, ще щось. Ну, таке. Ну, але от по тих зубчиках видно, що ними ну, вбивали людей, трощили голови. Так, ось така от, друзі, сьогодні знахідка. Ну, я вважаю, що коп сьогодні реально заслуговує ваших вподобайок. Ось. Красота. Ну, шрапнелів, звичайно, дуже багато. Ось, дякуючи справді безпровідним навушникам та й те, що ти бачиш VDI. Можливо, так, і багато що пропускаєш, але якраз ці от шрапнель 72, 74, патрони 64, ти їх ну, просто не копаєш, бо це тисячі, друзі, тисячі сигналів. Ось. Та й таке. Тому дякую, що додивилися відео до кінця. Ось, дякую, що були з нами. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте і до наступних зустрічей. Па-па!